Різні за віком та освітою.
Меня зовут Саша, мне двенадцать лет, я учусь в гимназии номер три, занимаюсь вокалом.
Меня зовут Настя, мне тридцать шесть лет, и я работаю аналитиком в банке.
А я Наталья, и я работаю системным администратором.
Меня зовут Кристина, мне тридцать один год, и я адвокат.
Професійні вокалісти і ті, хто співає для душі.
Я музыкант, я всю жизнь, наверное, занималась музыкой.
Поки хобі. Поки хобі для душі.
Майже дві сотні херсонців долучились до унікального проєкту під назвою «Хор громади Херсона» і заспівали разом пісню Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі».
Такі хори збираються у Америці, в Канаді, в Ізраїлі, навіть в Африці. Ми сказали, а чому не ми? Боже, це так класно, це єдність, це, це такий позитив, який об'єднує людей, а він так потрібен сьогодні, цей позитив в нашому житті. І тому ми вирішили, нехай Херсон буде першим містом в Україні, який збере такий хор. Тому що сьогодні прийшли ті, хто хотів співати.
Складність і одночасна родзинка дійства полягає у тому, що учасники хору між собою не знайомі, і те, яку пісню вони виконуватимуть, дізнались лише на репетиції. Під керівництвом професійних хормейстрів композицію розучили та розклали по партіях і вже за півтори години заспівали наживо, як єдине ціле.
Идея классная. Когда люди поют, они объединяются, и вот эта энергия, вот это настроение после этого, это просто шикарно. Мне кажется, вот это то мероприятие, которое объединит, начнут петь, начнут убирать, начнут помогать друг другу.
Що дуже приємно, ми сьогодні виконували патріотичну, глибинну, змістовну музичну композицію, яка тронула наші душі. Бажаємо, щоб надалі в Херсоні були такі чудові проекти.
Нам дуже приємно стати частинкою такого великого проекту. І ще дуже приємно, що саме у нашому місті лунає така щира українська музика. І ми хочемо сказати, що ну, Кузьма Скрябін – це людина, яка назавжди у наших серцях.
Получили массу удовольствия, такой вообще драйв, вообще весело, аж жарко немного стало.
До участі у цьому дивовижному хорі долучився відомий меценат Юрій Рожков. Голова громадської платформи «Добро переможе» не лише заспівав, а й фінансово підтримав проект.
У нас зараз дуже багато проблем, але пісня завжди всі віки об'єднувала людей. Такого проєкту ще в Херсоні не було. Мені дуже би хотілося, щоб ми от сьогодні зібрали тут в Д К Т на другому поверсі двісті чоловік. Хочеться, щоб, може, там за місяць ми зібрали п'ятсот-шістсот вже на першому залі, а потім в ювілейному ми зібрали півтори тисячі. І оця аура, аура співу, це як в церкві. Ми доносимо свою любов.
Співали і маленькі діти, і люди поважного віку. Цілим колективом приєднався хор «Таврійська родина». Все життя вони живуть музикою і творчістю, тож не могли пропустити такої унікальної події.
Чем больше людей в Херсоне поет, тем, наверное, лучше. Да, песня – это Ну, это вдохновение. Мы пришли целым коллективом. У нас коллектив «Таврийская родина». Решили попробовать себя в новом жанре. Песня достаточно сложная, э, такая для хора. И мне кажется, все очень замечательно справились.
Співали й цілими родинами.
Прийшла я сьогодні зі своїми дітьми. Нам сподобався дуже проєкт, і ми хочемо ще продовжувати в ньому участь в наступних. Ми сподіваємось, да, що е, про проєкт знає ще більше мешканців Херсона і будуть приходити, приймати участь, і буде об'єднуватись наша громада.
До речі, організатори проєкту не порушили авторських прав та отримали офіційний дозвіл від компанії «Кузьма Скрябін» на виконання пісні. Учасники хору настільки зарядились драйвом та позитивом, що звернулись із проханням продовжити таку гарну традицію. Можливо, це буде щедрівка під Новий рік.
А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».